Законопроект про звільнення зі служби та ротацію бійців під час воєнного стану вже готовий. Про це повідомили в Міністерстві оборони. І якщо Верховна Рада ухвалить цей проект, доведеться одномоментно демобілізувати значну кількість військовослужбовців. За словами співрозмовників «Української правди», в парламенті йдеться про сто вісім тисяч воїнів, серед яких чотирнадцять тисяч офіцерів. Для цього є кілька умов. По-перше, військові мають брати участь в бойових діях на фронті впродовж вісімнадцяти місяців за сукупністю. По-друге, звільнитися можна буде лише після того, як президент оголосить загальну демобілізацію. В Головному управлінні комунікацій Збройних сил України пояснили, законопроект про чіткі терміни служби можна буде внести на розгляд Верховної Ради лише за наявності достатньої кількості бійців для війни з Росією.
І спочатку демобілізація була включена в законопроект про мобілізацію, а потім її зняли з розгляду. Офіційна причина, на яку вказав головком Олександр Сирський, велика кількість депутатських правок. Верховна Рада ухвалила закон про мобілізацію одинадцятого квітня минулого року. Того ж дня вона зобов'язала Міністерство оборони підготувати демобілізаційний законопроект впродовж восьми місяців. Спершу урядовці обіцяли написати документ до вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року. Згодом попросили перенести дедлайн до вісімнадцятого березня двадцять п'ятого, але донині проект не внесли до Верховної Ради. Генеральний штаб Збройних сил не підтримав документ, тому урядовці не зареєстрували його в парламенті. Нині в Мінобороні думають, як зменшити напругу у війську через відсутність чітких термінів служби. Одна з ідей – покращення реабілітації, адже в реалізації цієї ініціативи Міноборони впирається на нестачу реабілітаційних закладів.